Так, всім привіт. Mercedes W204 C220. Заміна прокладки клапанної кришки. Значить, який основний момент був у мене, що не можна було її зняти. Треба було відкрутити цей кронштейн, бо він тримав прокладку зверху і не давав її зняти. Щоб його відкрутити, треба було зняти корпус воздушного фільтра і цей патрубок, що йшов до турбіни і до воздушного фільтра. І аж тоді можна було там відкрутити і зняти, скажімо так, саму кришку. Ну, самі форсунки я зняв, в принципі, нормально. 2 тижні я їздив на тормозусі. Заляна була тормозуха в мене 2 тижні. В принципі, вийшли нормально, без проблем. Ну, з допомогою молотка обратного. Легесенько потукав, вийшли. Що ще з такого цікавого? От, скажу, що трохи дуже складно, якби не той кронштейн, бо я вже часа два потратив більше, мабуть, щоб розібрати оце все. Якби не цей кронштейн, то я би вже майже все собрав би назад. Так тільки що поставив назад, прикрутив кришку. Між прочим, цеп знаходиться тут, ГРМ. Ну і коротше так. Можливо, комусь буде цікаво. Так, саме відео, як розбирати, збирати, я так не можу змонтувати, тому так тільки пролетівся по моментах. Кому цікаво, можна подивитися, як тут все виглядає. Значить, клему я не скидав з акумулятора, все так відключав. Фішки, там фішки, там фішки. Обратку з форсунок не знімав. Ой. Так воно виглядає все. Зараз все назад поставляю. Якось так. Так що всім дякую за увагу. Всім пока.